29 квітня – Міжнародний день танцю. Головна ідея цього свята – об'єднання всіх напрямків танцю як єдиної форми мистецтва та можливості об'єднувати людей во ім'я дружби та миру, дозволяючи їм говорити однією мовою – мовою танцю. Танцюють всі, але деякі роблять це своєю професією, і сьогодні саме вони відзначають Міжнародний день танцю. Колективи театрів, опери і балету, сучасні танцювальні трупи, ансамблі сучасного бального та народного танцю. При всій своїй красі та легкості танці – це важка праця і дисципліна, щоденні репетиції та тренування. Тому обирають цю професію ті, хто жити не може без музики, чиє серце б'ється з нею в такт, а ноги постійно повторюють степи та па. А подивіться, як танцюють маленькі діти. Як тільки починає звучати музика, малюки починають рухатись. Їм все одно, красиво вони танцюють чи ні, їм просто це подобається. Танець – це маленьке життя, яке проживає танцюрист. Це пісня душі. Як казала Мата Харі, танець – поема, а всі рухи в ньому – слова. В танці кожен розповідає свою історію, не схожу ні на одну іншу.